Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами своїми найулюбленішими сніданками, які ми готуємо в селі. Перший – це у нас ліниві вареники. Звичайно, ці всі страви можна робити не тільки в селі, в місті також я готувала ці страви. Отже, нам потрібно 600 грам сира, саме кисломолочного сира. Можна взяти, звичайно, саме справжній сир, який готують місцеві. Але я свій купувала в місцевому магазині. До сира ми додаємо 3 яйця. Саме на 600 грам сира нам потрібно 3 яйця. Також 3 столові ложки цукру. Цукор можна регулювати, наскільки вам хочеться солодкого або ні. Всю цю масу перебиваємо блендером. Можна, звичайно, і виделкою перетерти, але я роблю це блендером. До цієї всієї сирної маси додаємо 6 столових ложки муки. А муку можна брати тут будь-яку. У мене в даний момент це саме звичайна вищого гатунку пшенична. Також я колись експериментувала з тим, коли додавала і кокосову муку, і миндальну муку, також виходить все дуже смачно. І все поєднуємо. З цієї сирної маси ми скручуємо такі кульки. А взагалі ліниві вареники можна робити будь-якими формами, які вам подобаються. Мені до душі запали саме такі кульки. Перед тим, як почнете ліпити кульки, поставте воду для того, щоб вона закипіла. А далі вже продовжуйте ліпити. Ось таких десь у мене 45 штучок вийшло. І так, вода наша закипіла. І один маленький секрет. Я додаю до кип'яченої води трішечки олії, для того, щоб коли наші вареники будуть варитися, щоб вони не склеїлись. Кидаю я по 20 штучок. Каструлька у мене не маленька, тому 20 штук влазить спокійно. Ну і варимо 5 хвилин на середньому вогні. Але перед тим не забудьте трішечки їх помішати, щоб перевірити, чи вони ніде не приклеїлись. А поки варяться вареники мої, нагадаю, щоб ви підписалися на мій канал, якщо досі не підписані. Тому що за статистикою Ютуба мої відео дивляться 89% глядачів не підписані. Тому, якщо ви дивитесь мої відео, підпишіться, будь ласка. Ну, а тим часом ми доварюємо уже нашу другу партію вареничків і викладаємо їх на друшляк, для того, щоб трішечки стікла вода.
Після цього ми всі наші варенички з друшлячка перекладаємо на тарілочку. На тарілочку перекладаємо і поливаємо сметанкою, або можна тут будь-який соус додати, будь-які ягоди можна додати, якщо влітку ви будете готувати цей рецепт. До речі, ця страва готується хвилин 15, а це якщо ліпити повністю варенички. А якщо ви з вечора наліпите їх, заморозите, то взагалі ця страва, цей сніданок займає хвилин 5, не більше. Наступна страва ми будемо готувати деруни. А взагалі деруни – це страва мого дитинства. У нас в місті Коростені, від якого ми, до речі, і зараз недалеко живемо, є пам'ятник деруну. І там проводили навіть фестиваль деруни, де з'їжджалися різні організації і готували свої деруни. Кожен свої готував. І, відповідно, їх продавали. Можливо, хтось був на цьому фестивалі, напишіть в коментарях. Ну, а для самої страви нам потрібно десь приблизно 600 грам картоплі. Це нам не потрібно, це я беру стільки і дивлюся взагалі, вистачить нам чи ні. Якщо ні, то ми беремо більше. Якщо ми хочемо більше дерунів з'їсти, рівно більше картошки беремо. Десь на 600-800 грам картоплі ми беремо дві цибулинки. Це потрібно для того, щоб коли ми будемо натирати цю картоплю, щоб вона не темніла. Коли ми втираємо нашу цибулину, картопля залишається світленькою і не темніє. Ви запитаєте мене, чому я це все натираю вручну, коли можна це все в блендері перебити? Я відповім вам так, що в мене блендер зламався. Тому, якщо мене дивляться інтернет-магазини, які продають техніку для дому, для кухні, я готова з вами співпрацювати. Всі контактні дані, як зі мною можна зв'язатися, я залишу в описі під цим відео. Тому якщо потрібна вам співпраця, пишіть, буду рада. Ну, а ми повертаємося далі до наших дерунів. Ми натираємо його на терці. Взагалі можна натирати на ось цій терці, що я натираю, можна на меншій, але не більше. Залишаємо це все трішки, щоб вода стікла. І я потім перекидаю цю всю картоплю і цибулю на сито, на друшлячок, щоб сама вода стікла і у нас картопелька залишилась без води, тому що вода в дерунах нам не потрібна.
Також подивіться, скільки води в нас залишилось. Вона нам зовсім не потрібна для самих дерунів. До картоплі і цибулі я додаю яйце. Додаю одне яйце і це все солю. І, відповідно, все перемішуємо. Більше до дерунів, до нашого цього тіста я зовсім нічого не додаю. Лише цибуля, картопля, яйце та сіль. Знаю, що багато хто додає крохмаль, багато хто додає борошно, але я нічого не додаю. Розігріваємо нашу сковорідку і смажимо на нашій сковорідці деруни. А поки смажаться наші деруни, хочу попросити вас написати в коментарях, які ваші улюблені страви саме на сніданок. Дуже цікаво буде почитати. До речі, стосовно коментарів. Я читаю всі коментарі, які ви мені пишете під відео. І майже на кожен ваш коментар відповідаю. Це так звана взаємодія з вами. Мені цікаво, чесно скажу, з вами спілкуватися саме в коментарях. Також додам ще те, що ви дуже часто пишете якісь корисні поради, дійсно корисні, які можна використати в житті, про які я ніколи, наприклад, не чула, не знала. Ну, ми ж не можемо знати все. Тому поради будь-які я приймаю, і мені подобається, коли люди пишуть якісь мені поради саме в коментарях. А тим часом у нас досмажились наші деруни. Викладаємо їх на тарілочку. І тут можна також додати різні соуси. Зазвичай я поливаю все сметанкою, але в цей день у нас сметани не було. В магазин бігти не хотілося, тому будемо смакувати наші деруни ось такими, які вони є. Це також дуже смачно і нам подобається. Ну і наступна наша третя страва на сніданок – це оладки, пишні оладки на кефірі. До речі, до цього рецепту я прийшла саме, коли ми переїхали в село. Хотілося щось смачненького. І в нас дуже часто в магазин привозять кефір, який, ну, на смак він мені не сильно подобається. Але він саме для таких оладків підходить. Отож, для наших оладок нам потрібно 400 грам кефіра. Кефір ми підігріваємо в мікрохвильовій печі, а також він повинен бути такий тепленький. А також додаємо 2 яйця І 2 столові ложки цукру. Але з цукром можна навіть, цукор можна зменшити, можна збільшити, можна без цукру взагалі готувати, додавати певну зелень. І це все перемішуємо. Сюди ж додаємо 300 грам борошна. Борошно у нас йде вищого гатунку. Але можна його замінити і на цільнозернове борошно, і на гречане борошно. Заміняла і дуже смачно, до речі, виходить. І все це гарненько перемішуємо. І на моменті, як ми вже перемішуємо з борошном, додаємо чайну ложку соди. І також це все гарненько, все тісто гарненько перемішуємо. Сода нам буде підіймати наші оладки. Нашому тісту потрібно дати хвилин 15 для того, щоб воно трішечки відпочило. І ставимо сковорідку розігріватися, і на розігріту сковорідку відсаджуємо наші оладки. Роблю я це кондитерським мішком лише для відео. Так я все викладаю ложкою. Хотілося зробити рівненькі, красивенькі от оладки наші. У мене є дуже багато кондитерських мішків, залишилось після того, як я випікала торти на замовлення. Тому я можу використовувати їх для приготування сніданків, наприклад. До речі, поки ми не зробили ніякого ремонту, у нас стоїть лише газова духовка, до якої підключаємо балон газу. І використовуємо ми це все лише в теплу пору року. Взимку я використовую саме таку плитку, тут одна камфорка. В принципі, нам для зими вистачає. А вже в теплу пору року ми використовуємо вже звичайну нормальну плиту для того, щоб готувати їсти. Також буває, я готую в печі. Хочу вам ось показати, які в мене вийшли оладки всередині. Вони такі пухкі і класні, їх, до речі, можна розігрівати в мікрохвильовій печі. А до речі, в мене є сусідка, яка готує якісь такі подібні оладки, але в самій плиті, в самій грубі. Скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, чи цікаво взагалі було б подивитися, як це взагалі відбувається. Тому що, я пішла б до неї, поговорила б за те, щоб зняти відео і показати, як вона це робить. Бо мені самій дуже цікаво, як це взагалі відбувається.
А от і досмажились наші оладки. Поливаю я їх сметаною. Зазвичай можна додавати різні сезонні ягоди, фрукти, що вам заманеться, згущене молоко. Також дуже смачно і солодко буде. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось відео, пишіть коментарі. До наступних відео. Всім смачного!